Привіт! От знаєте, є таке явище, воно ніби непомітне, але насправді дуже потужно впливає на політику, причому в багатьох країнах. Це влада лідерів похилого віку. І тут виникає питання, а що, власне, відбувається, коли величезний досвід раптом перетворюється на, ну, на застій? І чи завжди вік – це синонім мудрості? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Так, от, власне, це і є ключове питання, яке ми сьогодні ставимо. Бо, погодьтеся, вік лідера – це ж не просто якась там цифра в паспорті. Ні, це цілий багаж досвіду, це світогляд, який формувався роками. І, як ми побачимо далі, це іноді такий стиль управління, що може або підняти країну на новий рівень, або, навпаки, загнати її у глухий кут.
Ну що ж, давайте до термінів. Геронтократія звучить складно, але насправді все просто. Це не просто коли при владі одна літня людина. Ні, це ціла система, де вся повнота влади, всі важелі зосереджені в руках саме старшого покоління. І от що цікаво, коли світогляд, який, скажімо, сформувався ще кілька десятиліть тому, починає керувати сьогоденням, результатом дуже часто стає опір будь-яким змінам. А це, власне, і є стагнація.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це виглядає на практиці, в реальному житті. Приклади, так би мовити.
Дивіться, ось перед нами чотири, здавалося б, абсолютно різні країни, але їх об'єднує дещо спільне. От візьмемо Росію. Керівництво там – це люди, чий світогляд сформувався ще за радянських часів. І що ми маємо в результаті? Економічний застій і тотальна мілітаризація. Рухаємось далі до Китаю. У Політбюро дуже високий середній вік, і це призводить до жорсткого партійного контролю над усім, а сучасні технології використовуються не для розвитку, а для тотального стеження. Або Куба, там владу тримають ветерани революції, і наслідок – глибоченна економічна криза і масова еміграція молоді. Навіть у Саудівській Аравії, де традиційно правили літні принци, в якийсь момент зрозуміли, що це шлях в нікуди, і почали реформи, щоб хоч якось уникнути цього застою.
Так яка ж тут спільна риса, що об'єднує всі ці приклади? А вона проста. Це панічний страх перед будь-якими змінами. Страх, через який контроль стає важливішим за прогрес. Тобто замість того, щоб ризикувати, впроваджувати інновації, система обирає таку собі ілюзію стабільності. А ця стабільність насправді просто інша назва для стагнації.
Добре, здається, все зрозуміло. Але чи все так просто? Може, не всі літні лідери діються одним і тим же сценарієм? Давайте подивимось на це з іншого боку.
І це справді важливе питання. Тому що якщо ми, наприклад, подивимось на стиль управління Дональда Трампа, то картина буде, ну, зовсім іншою. Це щось кардинально відмінне від тієї класичної геронтократичної стагнації, про яку ми щойно говорили.
Ось тут різниця просто разюча, подивіться. З одного боку, класична геронтократія. Її мета – стабільність. Досягається вона через бюрократію, через такий собі спокійний порядок. А з іншого боку – метод Трампа. І тут мета зовсім інша – створення хаосу. Хаосу через абсолютно імпульсивну, непередбачувану політику. Тобто це не про збереження системи, а про її цілеспрямовану руйнацію, де особисте бажання одного лідера ставиться вище за будь-які державні інститути.
Так, і ця стратегія руйнації, вона працює за дуже чіткими правилами. Головна мета – не просто керувати системою, а підкорити її собі. Тобто взяти незалежні інститути, суди, спецслужби, що завгодно, і перетворити їх на слухняних виконавців особистої волі. Хаос при цьому створюється постійними, радикальними, часто імпульсивними рішеннями. А паливом для всього цього служить гнів прихильників, який постійно мобілізується і спрямовується проти так званих еліт.
І от тут ми підходимо до ще однієї дуже цікавої штуки. До того, що насправді об'єднує ці, на перший погляд, абсолютно різні стилі управління. Це політика ностальгії, ідея повернутися в якийсь уявний золотий вік.
Ну, це гасло, мабуть, чули всі. І це просто хрестоматійний приклад тієї самої політики ностальгії. Адже це не заклик рухатися вперед у майбутнє, ні. Це обіцянка повернути якесь ідеалізоване, прекрасне минуле. І це, треба сказати, надзвичайно потужний інструмент. Він чудово працює на тих, хто боїться змін, хто відчуває тривогу через невизначеність сучасного світу.
І до чого ж призводить таке ностальгічне бачення? Які в нього наслідки? Ну, по-перше, весь політичний курс розвертається назад у минуле, а не дивиться у майбутнє. По-друге, така ідея знаходить відгук в першу чергу у старшого, більш консервативного виборця, який знову ж таки боїться прийдешнього. Ну і по-третє, найголовніше в кадровій політиці – це не професіоналізм, не якісь свіжі ідеї, а виключно особиста лояльність до лідера. І все.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. А що насправді є найбільшим ризиком? Біологічний вік лідерів чи, може, вік їхніх ідей? Бо, якщо задуматись, бажання повернутися в минуле, оцей панічний страх перед змінами, жага до тотального контролю – все це може стати величезною загрозою для розвитку. І тут вже, мабуть, зовсім не важливо, яка цифра стоїть у паспорті лідера. Справді, є над чим подумати.